І всім привіт, друзі! Ви на каналі Dragontry Games. І сьогодні ми починаємо проходити легендарну гру під назвою Hello Neighbor. Тому ставте свої королівські вподобайки, підписуйтесь на цей канал і також не забудьте написати приємний коментар під цим відео. А ми починаємо нову гру. Так, сьогодні ми будемо грати ще й в розширенні чотири ка, тому насолоджуйтеся високоякісною картинкою. Так, що у нас тут відбувається? Хлопчик біжить. О, м'ячик. Він е, біжить. <laughs> Копнув м'яча. О, а тепер ми за нього. Погнали. Маємо наздогнати м'яч. Погнали. І що я бачу? Два будинка. Тут. А... Оу. Хтось так. Хто так паркується? <laughs> Оу, касцена. Ага. Щось не те з цим м'ячем. Опа. Що це? Що це? Хто це кричить? Це щось відбувається в тому будинку. О, дивіться, там хтось сусід. Що, що він робить? Так, він підходить. Це погана ідея. Це погана ідея. Підходити. Хлопче, не підходь краще. О, ну, а підійшов. Закрив підвалі. Щось воно кричить. Що то? Капець. Що це? Хто це кричить? О, сусід! Ні! Ну і нас зловив. Все. Капець. Ага, червоний ключ. Нам треба знайти цей червоний ключ. Червоне вікно. Будинок сусіда. Капець. Круто! І ми зараз граємо за того хлопчика і маємо врятувати того, хто сусід туди затягнув. Так, вчимося далі механіці. Вроді, о, все. Погнали. Давайте. Е... А ще й не докинув. Молодець. Окей. Наскільки я знаю, нам треба добратися туди. Можемо брати речі. Що то? Він сам собі вікно вибив, нічого собі. О, ти клеєм кидаєшся? Ти що? Щось.
Окей. Так, давайте беремо щось легке, наприклад, отакі от упаковки. Так, а ми ними можемо кинути. І ми давайте розіб'ємо вікно. Опа. І ще одне вікно. Оба. Оба. І що ти мені зробиш? А дорогу перейти не можеш? Тс. А цікаво, чому він дорогу... А, отут він нас дістати не може. Посередині дороги. Цікаво. Окей, нам треба дістатися якось до тієї кімнати. Вон там от червоне вікно. Як поки що е- гадки не маю. Але давайте обійдемо його весь дім. Так, що в нас тут є? Тут радіо. О, бо він десь тут. Так, о, коробки. Та біжи! Та біжи! Біжи! О, біжи! Біжи, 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 біжи! Ух ти ж йой! А що ти бігти не міг? О, боже. <laughs> Що це було? Так. Капець. Капець. А, до речі, на задньому е, дворі були коробки. Може там щось треба? О, яблуко. Розіб'ю йому вікно. Щоб життя малиною не здавалось. Все, пішли. Погнали, погнали, погнали. О, тут є коробки. От для чого вони? Беремо коробки тоді. Ну ж не просто так, ці коробки. О, там щось є. Ми можемо сюди їх поставити. Оп. Щось я криво поставив. А, ну я ходив. <gasps> Ти сусід ходив! А я думаю, хто то ходить. Профі... Професіонал, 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 давай, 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 давай. Фу. Що він мені зробить? Нічого. Ну, коротше, я просто проф... професіонал. Беремо. Так, так. Не дає він мені спокійно жити. А де він? Музика є, а сусіда нема. А, ні, ладно, сусід є. Так, що, давай, давай. Швабра. О, а я не знав, що ми так можемо. Швабра на поготові. Та біжи, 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 біжи. Капець. Я в шоці. Так, капець, чому гра така напружена? Я думав, це звичайна весела гра. Не думав, що так напружено буде то, а? Капець. Ні, ну зато круто, мені подобається.
П- Паркур. О, тут щось є. Гляньте. Мені треба туди діс- дістатись, однозначно. Коротше, понаставляємо тут коробок. Тут є ще лишні коробки. Може, ще кудись треба залізти? Так, давайте подумаємо. Логічно. Сусід опять прийшов. Здорово. Та-та-та-та. Ну капець. Ти даєш мені спокій? Слухайте, дивіться, там вікно. Я його розбив. Там якась кімнатка бачу. Дивіться, тут от драбинка є. А може по ній залізти якось можна? Але я не думаю, що ми дотягнемось. І, типу, а по даху ми можемо залізти в ту дірку? Чекайте, там дірка в даху. О, ми можемо туди залізти і. О, все, я, по- я зрозумів. Я зараз, о, я зараз беру. От, можливо, коробками туди я і дістанусь. Опа.
Professor McFarland? Yes, what is it? Uh, my name is Ellison. This is Harry Jarvis.
Капець.
We're from the Morning Chronicle.
І зараз сусід виходить і мене бачить.
Well, I am rather busy.
Опа. Опа. Є.
Good to see you. You look great.
А я туди не можу залізти.
I haven't gotten around to giving a straight answer to that one in four months.
Прикол. Я туди залізти не можу.
Already.
Капець. А тоді сюди. О, сюди зміг. І опа. Опа. О, бачите, тут є кімнаточка. А це що таке? Я щось відкрив, але не знаю що. Так. Картина.
Professor McFarland?
Е, залізти я туди не можу.
Ellison, this is Harry Jarvis.
А, ні, можу.
We're from the Morning Chronicle.
Так, жовтий ключ. Відкриваємо.
Well, I am rather busy.
Залишаємо. Відкриваємо. Так, ключ. Так, стоп, а від чого цей ключ?
Great. Where are you stationed? I haven't gotten around to giving a straight answer to that one in four months.
Я щось зробив, я не знаю. О, йо-моє!
Already.
Ото я підлетів. Так. Добре, отут є важіль. Оу!
Don't blame me for your orders.
Оу! Оу! Дивіться, срібний замок. Чекайте, чекайте. Та, це не те. А може в нього щось в холодильнику є? Ні. Біжи, біжи, біжи. Ти біжи.
Біжи, біжи. Фу. Капець. А що ти зараза? Не можеш? Так, чекайте, але ж такого замку я ніде не ба... Він пинає... <laughs> Мусорки пинав, бачили? Так, слухайте, цього я не замка ніде не бачив. Отакого от, з душу ключа. А може... Угу. Так, давайте логічно подумаємо. Так, а що не в сусіда десь немає такого, такого замка? От ми пробували відкрити червоний замок, значить треба все ж той ключ. Але ми туди попасти не... З тим мостом я... Ага. Так, а може тут щось воно пов'язано з машиною? А? Ну, типу відкрити її. О, відкрив! А тут нічого нема. А, а ми не м... Ладно, без корису. А багажник? А багажник закритий. О, магніт! Так. А тепер йдемо туди на задній план, там, де я будувався. І пам'ятаєте, там були. Е, от. От сусід там був. Ну, до побачення. Так, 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 ти біжи, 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 біжи. Звісно, я професіонал. Поки що, я так думаю. Я був вже два рази попався собі до сусіда, то я вже не можу вважатись професіоналом, але... Сусід, хватить бігти за мною. Зараза ти така. Ну все, він про мене забув. Напевне. Сюди. Та ти зараза! Усе. Я втік. Усе. Так, по професіональному тепер швиденько біжимо туди на задній дворик. Надіюсь, він нас не замітив. Вроді музичка не йшла. Так. Сусід. Сусід! Та ти чого там гуляєш? Давай, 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 давай. Я його додому заманив, а сам пішов сюди. Все, так, геніально, так, погнали. Оп. Опа. І... Оу, штуку примагнутив. Біж! Фу. Спідраним Hello Neighbor. А, я мене ж рука затекла. А, він тут наш дістати вроді міг. Ну що ти, криса заморська? Що, я пішов? Криса! Ай-яй-яй-яй.
Біжи, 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 біжи. Капець, я вже закашлявся. Тепер дивіться, нам, у нас є оці от штуки. А по суті нам цей ключ не потрібен. Давайте йому сусіду в вікно викинемо. Оу, снайпер. А тут я не попав. А тепер у нас є оці от е, м, лом, не знаю на що. І оця от штука. Слухайте, а ми ж в домі сусіда були, то пам'ятаєте, там сіра, е, сірий замок був? Може, це якраз таки цей ключ від нього? Ну це не ключ, а це якась скріпка. Вон, гляньте. Може, давайте спробуємо туди зараз залізти, зараз візьмемо. Та де він взявся? Дякую. Так, я розбив вікно йому. Погнали. Погнали, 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 погнали. Біжи, біжи. А, ти тут був! Падлюка, падлюка така. Погнав, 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 погнав. Спідран від сусіда. Та куди ти виліз? Геній! Геній думки.
Yes, what is it?
Біжи, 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 біжи. Є. Коротше, фу, я професіонал ще той. Так, тепер дивіться, у нас є гаєчний ключ. Е, йдемо все ж на задній двір. Мені здається, що ми там ще не все розгадали. Де той сусід буркає? Усе ж ми чогось взяли цей гаєчний ключ. О! Сліпая баба. Погнали. Погнали, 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 погнали. Сюди. О, все, ми пройшли! Круто! Так, тепер беремо ключ. Усе. Так.
Professor McFarland?
А тепер розбиваємо вікно і йдемо звідси.
Yes, what is it? Uh, my name is Ellison. This is Harry Jarvis. We're from the Morning Chronicle. I wonder if we could come in for a minute. Well, I am rather busy.
Погнали. О, я підняв цю штуку. Клас.
Good to see you. You look great. Where are you stationed? I haven't gotten around to giving a straight answer to that one in four months. But with your clearance, you'll know already.
Він понаставляв відра з водою.
I'm exec of the ComCon, Chief. ComCon? Yeah. It's like Y.
Don't blame me for your orders.
Опа. Є! Погнали! Yes! Ми пройшли! Фу. Це було трошки складновато. Але ми, ми впорались. О, це підвал. Гляньте. М'ячик візьму. А, в нас все забралося, круто. М'ячик мені заважає дивитися. Пішов він в баню. Тут е, нема вікна, погнали. О. І це його підвал, гля. А що, якщо я зроблю так? Оу, я світло відключив. М, клас. Я світло відключив.
Эй, я миродоги, бардо жалаповать на мой накал.
Вимикаємо телевізор, що він мені на мозок не їв. Погнали. Тут нічого нема. Тут теж нічого нема. Що за невезуха? О, тут крісло стоїть. Стоп, а куди ця двер веде? О. О, тепер я знаю, куди воно веде. О, ми тут були. Оу, де я? Ого. Мені би ще ліхтарика, якщо він тут є взагалі в грі. О, дякую! Тільки сказав, а за ліхтарик і мені його дали. Тут закрито. Це що за печеру сусіда? Капець. Я в шоці. О боже. Капець, що за хорор пішов? О, ми тут були, я тут ліхтарик взяв вроді ж. Хіба ні? Так, я тут ліхтарик взяв. Так, я тут був. Капець. Телевізор. Капець. Що тут відбувається?
Зачинено. А тут стілець. О боже! Я на тих цеглинках літаю. А то ще й сусід буде, то це взагалі буде капець. Капець, що за хорор? Я не думав, що коли буду грати привіт сусіда, буде такий хорор, алло. Капець. Мені однозначно треба туди, але я туди навіть подивитися не можу, значить там пустота. Я так думаю. От би якби мав би чити. Я би взагалі цю гру на easy пройшов. С. Капець, де я ходжу? А я світло рубану. По-дружньому. Не питайте навіщо, але хай буде. Капець, що за хорор? Гляньте, тут закрито. А, чекайте, нам туди треба потрапити. Давайте йдемо врубимо світло. І туди по... А, тут закрито. Йой. Я ці лабіринти я мастив. Капець. Капець. З тими лабіринтами то реально капець. О, стоп. Так, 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 так. Ага. Я зрозумів, що нічого не зробив. І давайте ще раз спробуємо виробити світло, може воно щось дасть. Можливо. Ми тут не одні, тут а сусід. Капець. Ото хорор, я розумію. Дивіться. Я врубив генератор. І відкрив світло. Є! Вихід, погнали. Опа, здоров. Біжи, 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 біжи. Давай, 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 давай. Ох ти ж, йой.
А... Все, він мене зловив. От так от не, ж, не ж, неочікувано, що тут будуть такі замки. Капець. Акт другий. О. Йоу. Ми знову тут в підвалі. Гляньте. Що тут відбувається? Що мені робити? А? Хто нам поміг? Хто нам відкрив? Хто нам відкрив? Гляньте. Капець. Це, це не сюди він нас закрив. Куди мені йти? Я можу щось взяти? Свічку взяти можу? Ні. Не можу, капець. А що мені робити? Куди мені йти? Тут закрито. Тут а, баночки взяти не можу. А, капець. О, вентиляція. Вона. Вона закрита. А, ні. Е, окей, йдемо по вентиляції. О, де опинився? Нічого не видно. О, світло! Оу. Оу. Нічого собі стало. Що це? Що? Ох ти що, нічого собі. Будинок сусіда став апгрейд. І ще й колючу проволоку повісив, нічого собі. Капець. Що мені робити тут от треба? Е, цікаво. Ага. І тепер нам треба червоний ключ, аби просто втекти відсюди. Круто, класно, цікаво. О, драбина. Яка веде нас е, сюди. Вікна він всі заколотив, падлюка. Ну, коротше. Ну що ж, друзі, поки що я думаю, на цьому все. Ну, Hello Neighbor, звісно, дуже крута гра, я би далі її хотів продовжити для вас знімати. Але, о, сусід, де, звідки? О, здорово. <laughs> Але я думаю, ми відео і так затягнули. І тому в наступному відео ми будемо проходити другий акт. Тому, друзі, поки що на цьому все. Ставте свої королівські вподобайки, підписуйтесь на цей канал. І всім пока-пока! <laughs> А він швидший став! Гляньте, він швидший став! Здорово. <laughs> Він швидший став. Він накачався. Він швидшим став. Нічого ся. А, я пішов. Ай, все. Ну, коротше, він якийсь швидшим став. Клас. Цікаво. Добре, на цьому все. Всім бувайте!